Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Чехії 1 червня на Староміській площі у центрі Праги група агресивних росіян напала на членів української волонтерської організації «Праг Майдан». Волонтери виходять на площу кожну суботу з 2 до 6 у наметі під назвою Russia Hands Off Ukraine. Вони продають мерч та мають скриньку для зборів на підтримку України. Це почалося з того, що підійшов Боров і почав мені казати: «Ну что, ебет вас Росія». Я почала знімати і казати, що в Чехії підтримка Росії – це злочин. Потім приперлись дві тьотки, я сказала йти звідси. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові. А хлопця чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває, розповіла подробиці волонтерка. За її словами, росіяни завдали їй фізичної шкоди. Жінка опублікувала фото з закривавленою хустинкою у руках. На опублікованих відео видно, як росіянка вибиває телефон в українців, на другому, як вона та ще один громадянин країни-агресорки нападають на волонтерів, завдаючи їм ударів ногами та руками. Все це супроводжувалось нецензурною лайкою. Волонтерка також додала, що росіяни після нападу встигли втекти, адже поліція довго їхала на виклик. Правоохоронці взяли фото нападників і будуть їх шукати.
Ви підтримуєте Росію? Да? Скажете на камеру, що підтримуєте Росію?
Deutsche.
Не, а Что за пропаганда, Я не пойму.
Скажете? Давай. Скажете? Яка нахуй пропаганда? Ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, яка пропаганда?
Вы меня первый раз видите, какая вам пропаганда?
Ти в чужій країні. Пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, я зву поліцію.
Чего вы нас снимаете? Мы таких красивых никогда не видели.
Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що ти Давай, давай, давай.
Ради бога, покажите своему народу нормально.
Давай, давай.
Ради бога. Убери нахер свой телефон.
Руки! Руки! Руки!
Ты чё? Серьезно?
Агрессивная. Поліцію!
Так, а вам досить. А вам нахуй.
Пошел ты нахуй, блядь.
Ти пошла нахуй.
Я сейчас пойду.
Нахуй пойдешь,
Викликаємо поліцію, да? Пока.
Ты кого нахуй уебок?
А досить.
Нахуй кого послал? Я тебя выебу сейчас, дурак.
Досить.
Эй, уберите!
Ты кого нахуй послал?